Що стосується прирівняння корупції до держзради на військовий час, я думаю, що це буде дуже серйозний інструмент для того, щоб навіть не думали. Ось і все. Але це не розстріл, це не сталінізм. Це якщо є докази, людина повинна бути за ґратами.
Тож, давайте трошечки поговоримо про те, що відбулося сьогодні, точніше на цьому тижні, за чим ми спостерігали стосовно голосування за відкриття електронних декларацій, точніше, голосування за відтерміновування оприлюднення декларацій ще на один рік. І я бачу, що з ноутбуком все погано, тому що все ще, все ще гальмує. Ну що ж, зараз спробую подивитися. Ні, все погано, все погано. Друзі, давайте зробимо так. Я завтра десь о дев'ятій тридцять дострімлю до сьогоднішній ефір. Лагає, але додивимося погано. Не хочу, не хочу видавати матеріал, який я готую зусиллями на дуже поганій якості, незрозуміло, з якого переляку, у мене давно такого не було з ноутбуком. Тож, побачимося завтра, а поки що подивіться дуже хорошої якості стрім, який вийшов вчора, для того, щоб наситити своє життя цікавими сенсами і подумати над тим, що є для нас важливим. На цьому я вас цьомкаю-бомкаю і побачимося. Побачимося завтра.